Колишній військовий, а я інколи натрапляю на нього, він так стає все більшим і більшим. Ну, я думаю, просто тому що людина, напевно, можливо, має захворювання. Так ось він інколи періодично дає інтерв'ю, і його видають в ефіри. Видають в ефіри. Причому ці інтерв'ю розходяться, тому що, знаєте, досить такі слова неприємні для багатьох громадян. Ну, от, будь ласка.
Чи не найбільш недомобілізоване місто країни. І мені здається, що тут якраз дуже якраз влада побоюється сильної мобілізації в Києві, бо, бачите, мобілізація – це завжди непопулярна річ.
Це про Київ.
Ну, вибачте мене, але війна – це непопулярна річ. І так, жорсткі заходи, вони завжди знижують рейтинги. Але якщо сюди прийдуть орки, поняття рейтингів, в принципі, втратить будь-який сенс. В Росії рейтингів нема. От на окупованих територіях України рейтингів нема. Тому, вибачте, але треба робити речі непопулярні. Але і Київ в цьому сенсі має перестати бути такою собі умовно оазою. От я просто хожу по вулицях Києва і, вибачте, я бачу цю недомобілізацію у вигляді величезної кількості молодих чоловіків, явно призовного віку, в хорошій спортивній формі.
То що? Ну, є багато молодих людей. Це ж не тільки в Києві. Є і в Львові, і в Франківську, і в Харкові, і в Запоріжжі, і в Миколаєві, і в Кропивницькому, і в Черкасах, і в Сумах. І що? Що? Що ми хочемо сказати? Не, ну, я розумію, що Київ живе в особливому стані. Ну так і Москва там живе в особливому стані. І те, що в Москві не проводились такі мобілізаційні заходи, як натякає пан Дикий, то це всі знають. Чи ні? От на що нам натякають люди, які говорять, ага, о, ну, молодий чоловік пішов, спортивної статури. Якої спортивної статури? Та половина цієї молоді, у них сколіози і так далі, там цілий букет. Тому що їх навіть спортивним розвитком ніхто не займався. За останні 10 років мало особливо хто взагалі молоддю займається. Ви не помітили? Подивіться, які у нас міністри освіти підряд. Молодь спорту, де ви чули якісь новини про Мінмолодь спорту? Взагалі є таке міністерство? Повне відео в Telegram шапці профілю. І що ви думаєте, напишіть в коментарях.